Друзі, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні у нас буде відео вживую. Рубрика «Купую то, що ніколи не купувала раніше» та куштую. І розповідаю вам, чи можна це їсти, чи ні. Сподобалось мені або ні. <laughs> Да. Так як мій канал особистий, ви почуєте мій суб'єктивний відгук. Він, звісно, може відрізнятися від вашого смаку. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Я вже записую відео пізно увечері. Зараз у мене ще приготування йде. Завтра у мене свято, день народження. Ну, я все-таки вирішила записати швиденько відео та показати вам, що я нещодавно придбала. Та спробуємо з вами кое-що. Нещодавно я була в магазині «Копійочка» та придбала ось ці товари на суму триста п'ятнадцять гривень. Правда, у мене вийшло два чека, бо я вирішила ще добрати ложки, їх спочатку не брала. Так, і зараз покажу, що є, що я придбала. До речі, в той час, коли я купувала, в магазині була акція один дорівнює двом. Тобто можна було придбати два товари е, з посуду або товарів для кухні, а заплатити за один. Один йшов в подарунок. Ну, там десять копійок за нього треба було заплатити. І ось на оці два товари у мене якраз і вийшла знижка. Це пляшка для олії. Ціна на неї вісімдесят дев'ять дев'яносто. І шпатель кулінарний, ціна сорок дев'ять дев'яносто. Вони так вийшло, що акція спрацювала. І оцей шпатель мені пішов у подарунок. За нього я заплатила десять копійок. Тобто ось ці два товари за ціною дев'яносто гривень. Так, ще я придбала приправу до курки Іріс. Тут двадцять п'ять грамів. А цю фірму я раніше не купувала, тому не знаю, яка вона, ця приправа. Приправа за ціною п'ятнадцять вісімдесят.
О, думаю, завтра я спробую її. Сподіваюсь, вона гарна. Так, ще я придбала ось таку локшину швидкого приготування від фірми Golden Dragon. Вона зі смаком курки, є ще там зелень додаткова всередині, і, що саме корисне, <laughs> що є прилади. Тож ця приправа, ой, ця приправа, кажу, ця локшина потрібна, якщо ви там кудись поїхали і у вас немає змоги поїсти в кафе чи вдома десь. І ви взяли з собою, наприклад, в поїзді. Тут уже є прибори. І можна заварювати цю локшину прямо ось в цій упаковці. Так, тут сто двадцять п'ять грамів. Як вона готується, тут написано на упаковці. Це не складно, тут просто треба вскрити упаковку, змішати вміст пакетика, все перемішати, залити окропом шістсот мілілітрів і дати постояти в закритому вигляді десь хвилин п'ять. Потім водичку можна злити, якщо треба, як гарнир локшина, а якщо забажаєте, можна її з'їсти як суп. Не зливайте тоді воду. Ось, не знаю, я не пробувала її і раніше не купувала, тому саме ось цю локшину я сьогодні буду пробувати. Так, ще я придбала кашу швидкого приготування того ж бренду Golden Dragon. Каша у нас тут яка, зараз покажу, рисова. З курки, зі смаком курки і з грибами. Є овочі і зелень. Тут вісімдесят грамів. Ну, смачно намальована на упаковці. Сподіваюся, що і вкус теж буде більш-менш гарний. чотири хвилини. Ця упаковка з кашею рисовою теж підходить для приготування саме в ній. Як приготувати, теж тут написано, це дуже просто. Як завжди, відкрити, змішати, залити окропом, дати постояти і все. Ну, тут треба сто п'ятдесят — сто сімдесят мілілітрів окропу.
Перемішати і все їсти. Так, я, кого цікавить, що ж тут за склад? Написано, що вісімдесят сім і п'ять відсотків рисова крупа екструдована. Є соєвий текстурат. Ну, ви бачите, що тут і єшки є, і що тут ще є, підчоркнуто тут рослинний білок соєвий. Ну, якщо не їсти кожен день та багато, я думаю, на раз так, якщо треба в дорозі десь, в екстрений случай. Ну і взагалі зараз таке життя, що треба, може, мати в запасі такі продукти. Так. А ще тут написано, до речі, що а, не можна людям, які, які схильні до алергічних реакцій, якщо є індивідуальна непереносимість і чутливість до компонентів, до цих інгредієнтів. Тож, вам вирішувати, чи пробувати таке, чи ні. Кашу я оставлю на ранок, а зараз я все ж таки буду куштувати лакшину. Але спочатку покажу, що ще я придбала. Я вирішила спробувати ще теж ось цього бренду суміш зелені. Цибуля, кріп, петрушка. Як я казала, суміш трав, а я ще не казала, коштує дев'ять дев'яносто. Приправа до курки майже шістнадцять гривень, а оця зелень дев'ять дев'яносто, ну десять гривень. Тут десять грамів. Що входить до цього продукту, написано. Якщо треба, можете поставити на паузу та прочитати. Так. Ну і ще я придбала собі ось такий великий папір, пергамент. Тут він широкий, чому саме його придбала, бо у мене противень і маленький не дуже зручно в пергамент. Взяла п'ять метрів, тридцять дев'ять сантиметрів ширину. Так, папір коштував п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок, ну майже п'ятдесят три гривні.
Бренд Мелочи жизни. Так, повертаємося ще до шпателя. Вирішила відкрити шпатель і показати вам, як він виглядає. Ой, щось тут. Щось тут у мене таке. Ну да ладно. Якийсь брак є. Ой. Ну, шпатель як шпатель, нічого такого. І пляшка для олії. Ось така. Буде, я думаю, зручно користуватися олією за допомогою цієї пляшки. Вона доволі велика. Ось така вона велика. Ну, більше і не треба вже, і менше теж. Так, я вважаю, що дуже гарна. Об'єм, ну, стандартний, оптимальний. Який саме тут, я не знаю, треба подивитись. Я думаю, тут десь двісті мілілітрів. Ну і ще я ж вирішила купити ложки чайні. Вони коштують вісімдесят дев'ять дев'яносто. У мене просто дуже їх мало. Дома, звісно, у мене все було, посуд весь, якого тільки не було. А зараз докупаю потихеньку. Так, ну, ложечки потрібні. Взагалі-то я не дуже люблю з візеруночками. Ну, на цей раз взяла <laughs> такі. До речі, тут ще подаруночок к пергаменту йшов. Рукавички вінілові. Дрібниці, а приємно. Так, я вже відкрила. А тут ось що. А тут два пакетика з локшиною. Два пакетика і два пакетика з приправою. До речі, виглядає смачненько.
Зараз буду робити. Я вирішила <clears throat> заварити тільки частину, один пакетик з локшиною і приправу по половиночці взяла. Так, і спробую ось в цьому, в упаковці прямо. Їсти я потім перекладу, бо буде мені незручно зараз. Просто хочу подивитись, чи витримає упаковка. Заливаю одним стаканчиком окропу. Боже, це такий на вигляд жах, що може все протекти. Але нібито <laughs> ні. Все тримається всередині. Так, я закриваю на п'ять хвилин. Ну що, час пішов, п'ять хвилин. Потрібно, щоб вона постояла. Час, час минув, тут все гаразд, нічого не витекло. Упаковка тримає. Зараз я буду пересипати у зручний посуд. Що я хочу сказати? Оця локшина, мені здається, смачніше, ніж та мівіна, до якої ми всі звикли. Ну, принаймні, всі її колись коштували. Тож, оця саме локшина швидкого приготування, я думаю, буде дуже гарно виручати, якщо треба щось з'їсти, <laughs> а нема що. Ось вона тоді і дуже буде доречна. На смак доволі гарна. Звісно, не на кожен день, а ось іменно в те, в той час, коли ну, просто там кафе закрите, ви не вдома, десь поїхали. Тож, моя оцінка дев'ять з десяти для такого виду продукту дуже гарна за смаком. Ну, у вас може бути інший смак. Тож, ну, я рекомендую, спробуйте, якщо треба вам мати.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!